Діагностична дилема – сильний біль у коліні у жінки виявляє золоті нитки в її суглобах. Золоті нитки болю, коли альтернативна медицина стає джерелом нових проблем. Останнім часом ми все частіше чуємо про нові і незвичайних методах лікування, які обіцяють позбавлення від хронічного болю і хвороб суглобів. Серед них все більшої популярності набуває голковколювання з використанням золотих ниток, процедура, яка прийшла до нас з Азії. Однак, як показує сумний досвід пацієнтки з Південної Кореї, описаний в недавньому медичному звіті, навіть найблагородніші на вигляд методи можуть таїти в собі серйозні ризики. Я, як лікар, що займається питаннями артритів і хронічного болю, з цікавістю стежу за розвитком альтернативних методів лікування. Однак, перш ніж рекомендувати щонебудь пацієнту, я завжди підкреслюю важливість критичного мислення і зваженого підходу. Не все, що здається безпечним і ефективним на перший погляд, таким є насправді. І випадок із золотими нитками яскравий тому приклад. Що таке голковколювання золотими нитками і чому воно приваблює людей? Суть методу полягає у введенні під шкіру тонких, стерильних золотих ниток. Вважається, що ці нитки стимулюють тканини, покращують кровообіг і зменшують біль. Золото, як відомо, володіє хорошою провідністю і вважається біосумісним матеріалом, що, можливо, і обумовлює популярність цієї процедури. Багато пацієнтів, які страждають від остеоартриту або ревматоїдного артриту, звертаються до цього методу в надії отримати полегшення від болю, коли традиційні методи лікування виявляються неефективними або викликають побічні ефекти. Особливо це актуально в тих випадках, коли пацієнт вже перепробував безліч препаратів і ін'єкцій і зневірився знайти рішення своєї проблеми. Однак, як показує клінічний випадок, описаний у звіті, ігнорування традиційної медицини та ставка виключно на альтернативні методи може призвести до непередбачуваних і навіть небезпечних наслідків. Золоті нитки – джерело нових проблем, аналіз клінічного випадку. Історія шістдесятип'ятирічної пацієнтки з Південної Кореї, яка звернулася до лікарів з сильним болем в коліні, викликає серйозні побоювання. У жінки раніше був діагностований остеоартрит, і вона пройшла лікування знеболюючими та ін'єкціями стероїдів, які не принесли полегшення. У спробі позбутися від болю, вона почала регулярно відвідувати сеанси голковколювання з використанням золотих ниток. І ось тут починається найцікавіше. Рентген коліна виявив не тільки потовщення та затвердіння кісткової тканини, але й сотні крихітних золотих ниток, залишених під шкірою. Це явище саме по собі вже викликає питання. Адже, як правило, при голковколюванні нитки повинні бути видалені після певного періоду часу.
Але саме тривожне це те, що золоті нитки стали причиною запалення і деформації суглоба. Подібні випадки, на жаль, не поодинокі. В інших клінічних звітах описуються випадки утворення кіст, міграції ниток по тілу і навіть розвитку глибоких шкірних інфекцій. Чому ігнорування традиційної медицини може бути небезпечним? Я вважаю, що основною проблемою є ігнорування традиційної медицини та ставка виключно на альтернативні методи лікування. Звичайно, важливо шукати нові підходи до вирішення проблеми, але необхідно робити це усвідомлено і під контролем кваліфікованого лікаря. Не можна забувати, що артрити – це серйозні захворювання, що вимагають комплексного підходу до лікування. Ігнорування традиційних методів лікування та заміна їх альтернативними може призвести до прогресування захворювання, погіршення стану пацієнта та розвитку серйозних ускладнень. Ризики, пов'язані з голковколюванням золотими нитками, що потрібно знати. Міграція ниток. Золоті нитки можуть рухатися по тілу, викликаючи запалення та пошкодження сусідніх тканин. Освіта кіст. У деяких випадках нитки можуть утворювати кісти, які потребують хірургічного видалення. Інфекція. Фрагменти ниток можуть викликати глибокі шкірні інфекції. Утруднення діагностики. Золоті нитки можуть ускладнити читання рентгенівських променів та магнітно-резонансної томографії. Проблеми з магнітно-резонансна томографія. Імплантовані золоті нитки можуть перешкоджати магнітно-резонансній томографії через ризик зміщення металу та пошкодження артерії. Моя порада пацієнтам. Перш ніж вдаватися до альтернативних методів лікування, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Обговоріть усі можливі ризики та переваги, а також переконайтеся, що вибраний метод лікування відповідає вашим потребам і не суперечить вашому загальному плану лікування. Пам'ятайте, що самолікування може бути небезпечним. Завжди звертайтеся за медичною допомогою до кваліфікованих фахівців. На закінчення. Історія з золотими нитками – це нагадування про те, що не все, що блищить, золото. Альтернативні методи лікування можуть бути корисними, але важливо підходити до них з обережністю та уважністю. Не можна забувати про важливість традиційної медицини і про необхідність консультації з лікарем. Зрештою, здоров'я – це найцінніше, що ми маємо. І піклуватися про нього потрібно розумно і відповідально.